Друзі, всім вітання! Був час садити цибулю, прийшов час зрізати цибулю. Другий ящичок. Зараз буду зрізати, покажу вам, як зрізаю. Може, стане в нагоді. А ви й так самі все знаєте. Наш український народ дуже обізнаний. Ось така повиростала. Довго чекала, поки вона проростить, наростить коріння і випустить зелень. Але дочекалась. По-перше, я напередодні її полила. По-друге, беру ось такий ножик у мене є, і отак всередині цієї цибулини зрізаю. І коли вона напередодні полита була, то вона дуже легко виймається. Ось так. Зайві оці шкірки забираю, і все, і готова цибулька. Відходи виробництва. Результат, що виросло. Добра жменя і трошки маленьких. Друзі, пишіть, наскільки у вас світло гулять ходить на добу. У нас в основному 14-16 годин на добу і рідко 12 годин на добу. Вдячна за підтримку, підписку, коментар, вподобайку. Дякую всім за увагу. До зустрічі!